Вже 2 дні в Брюсселі. Вчора міністри закордонних справ, сьогодні міністри оборони країн-членів Європейського Союзу збираються. І питання номер один – ми Україна. Оборонна допомога, економічна допомога, фінансова допомога. Але є проблеми. Проблеми в тому, що ЄС до цього часу не готовий повністю відмовитись від сировини, нафти, газу, добрив із Росії. По суті, агресор продає величезні об'єми своєї сировини і добрив, фінансує війну проти України. Це треба припиняти. З європейськими партнерами над цим треба працювати. Але є й добре. Добре те, що фінансово, стабільно і гарантовано ЄС підтримував, підтримує і буде підтримувати український бюджет, соціалку, зарплати, державну службу, всіх наших пенсіонерів. Так, європейські партнери, я вам гарантую, так вирішили і будуть підтримувати. Нам також добре, що оборонна промисловість, оборонна підтримка України, оборонні підприємства країн-членів ЄС підтримують.